Дня, компанія «Автобіз» вас вітає, пропонує свіже надходження Renault Master L три H два. Довжина багажного відділення складає три сімдесят. На даний час це два і три, сто сім кіловат, якби з двома турбінами. Спереді ми бачимо протитуманні фари. Так, передня гума зимова, відсотків сімдесят-вісімдесят. Задня. Задня, задня десь відсотків буде шістдесят шістдесят. Також зимова. Бачите, трошки грязюкою запала. Показуємо збоку. Коцок по автомобілю немає. Ззаді присутні парктроніки. Дверцята понизу, бачите, не торчить, нічого не поцарапано. Дверцята на магнітах. На магнітах, то, то, тобто дверцята повністю відкриваються. Зручно, коли задом під'їжджаєте, відкрили дверцята повністю на магніт і підточили заднім, заднім, ну, задом повністю до того місця, куди вам потрібно навантажувати товар. Ну, зручно, коли стоять магніти. Замочки не порозбивані, пороги цілі, корозії ржавчини немає. Перегородка не знищена, без косок. Оригінальна підлога, бачите, підлога не затерта. Зашита фанера до половини. Далі. Збоку подвійне сидіння, механічна коробка передач. Порожки не витерті, ніде нічого, замки не повитирані. Зараз вам покажемо під капотом роботу двигуна. Чисто, гарно працює. Не потьоки, нічого ніде не стукає. Все по феншую, так те саме, що хочуть люди. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Можливе переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. І, думаю, будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги. У нас постійно різні варіанти. Телефонуйте і, думаю, домовимося.